Шановна громада, вітаю вас! Слава Україні! По-перше, я хотів би трохи вернутися в історію і напам'ятати деякі моменти з нашого життя. Українці, слав'яни ніколи не ставали на два коліна. Даже коли було потрібно щось в праці, ставали тільки на одне коліно, вітуючи або шануючи когось. Людина, яка стоїть на одному коліні, в змозі швидко перейти в дію. Тепер давайте просто представимо, як себе відчуває людина, яку шанують, поважаючи себе люди. Якщо перед вами став хтось на одно коліно, пошануючи вас, і ви розумієте, що ви не можете зрадити те, що перед вами стоїть, і ви поважаючи себе, тоді ви будете діяти так, щоб не зрадити ні себе, ні цю людину. Коли перед вами стоїть людина на двох колінах, вона психологічно і фізично скована, вона не в змозі нічого предприйняти. В крайньому случаї тільки жаль вона може викликати. Але ніякої поваги вона не визиває. А у того, перед ким вона стоїть, визиває тільки бажання ще возвишитися. Ті олігархи, які грабують нашу країну, і ті політики, і чиновники, які зраджують її в угоду собі, вони не з Марса прилетіли, вони не з неба впали, ми їх самі виростили. Порядок починається не з того, що хтось прийде і наведе у нас лад в домівках. Порядок починається з того, що кожен з нас бере і наводить порядок біля себе. Потім біля свого дому, потім ще далі. Що при цьому відбувається? Якщо всі ми разом це зробимо, біля нас кругом миттєво стане все ладно. Для цього не треба великих зусиль. Потрібно всього трохи бажання і не більше. Ще хотілося б, шановні, напам'ятати ще один маленький момент з історії, нашої історії. Майже ні один атаман не помер в своєму ліжку. Всі, хто якимсь чином були приведені до влади, вони або загибали, гибли за те діло, яким займались, або були розірвані своїми ж тими, хто їх обирали, на площі, на куски.
Люди, які йдуть до влади, повинні розуміти, по-перше, що вони власним життям відповідають за добробут і життя тих, хто їх обрав. Коли наші мери, коли наші, ті, хто йдуть в раду, депутати, будуть це знати і пам'ятати, бажання нахамячити буде дуже мало. Коли ми діємо зараз, зараз, ми будуємо своє майбутнє. Ми вчимо своїх дітей діяти так, як діємо ми. Якщо ми зараз, спираючись на які обставини, якісь собі отмазки ліплячи, підемо на вибори і зробимо не прояву своєї волі, не прояву свого бажання, ми навчимо наше будуче покоління жити також таким же самим принципами. І ми получимо в ітозі те, що маємо, те, що мали. Я закликаю вас прийти на вибори і зробити вибір той, який бажає ваша душа, той, який ви самі хочете зробити, а не під впливом яких обставин. Слава Україні!